Привіт! Ви щось робите? У мене є для вас порада щодо цікавої пилки від Triton. Я вже трохи відчуваю себе амбасадором цієї марки, тому що через мої руки пройшло стільки її виробів, і більшість з них були солідними, що і я вже відчуваю себе найбільшим експертом з цієї марки, принаймні у нас в Чехії. І тому я був зацікавлений і в цій торцювальній пилці. І, до речі, ще й тому, що я бачив точно таку ж пилку, тільки з трохи меншим диском під іншою, ще більш відомою маркою. І тому я подумав, що виробник, від якого обидві ці марки беруть цю пилку, мабуть, не є якимось другосортним. Вже на зображеннях і при вивченні технічних даних мене зацікавили три речі. По-перше, зрозуміло те, що видно з першого погляду, це напрямок радіального руху, дві направляючі штанги, що є звичайним рішенням, але зазвичай вони закріплені разом з ріжучим агрегатом і при його русі засуваються назад за пилку, що не дуже зручно. Останнім часом все частіше з'являється таке рішення з двома або більше штангами, які закріплені вперед, і по них рухається агрегат. Друга річ, яка мене зацікавила, ще на зображенні, це двигун, його положення відносно диска під кутом 45 градусів. Це має ту перевагу, що ви можете нахиляти диск під час різання в обидва боки. Якщо у вас є пила, у якої двигун розташований перпендикулярно, то зазвичай її можна нахилити лише в один бік. Існують також інші рішення по коку, але це рішення є дуже компактним і, головне, ефективним. Ця пила завдяки своїй варіативності дозволяє виконувати всі типи різів, тобто як кутові, так і нахилені, а також складені, коли ви налаштовуєте як кут, так і нахил, і ріжете в обидва боки. Ця пила, отже, дуже універсальна і кожен знайде своє улюблене положення. Це означає, що хтось віддає перевагу різанню лівою рукою, хтось правою, хтось любить тримати заготовку справа, інший зліва, і все це. Ця пила дозволяє, тому я думаю, що вона така зручна для користувача, що просто підлаштовується під вас. Ну і третя річ, яка мене зацікавила, це вага, яка перевищує 20 кг, що для такої великої пили здається мені досить багато. А я той тип, який більше любить важчі речі, тому що вони викликають у мене довіру. Звичайно, якщо вам потрібна пилка, яку ви хочете постійно переносити, придбайте якусь меншу, з маленьким диском, з низькою вагою. Це середнього розміру пилка, тобто диск діаметром десь близько 250 мм. Найменша категорія, вони зазвичай мають диски 210-216 мм. А найбільша категорія, що вже є величезними пилами, мають диск понад 300 мм.
Це, отже, середній варіант, і для більшості речей, які звичайний, не лише аматор, але й професіонал у своїй практиці робить, ця пилка є абсолютно достатньою, і навіть розріз є ідеальним. Крім усіх можливих і неможливих положень для різання, пилка має також транспортне положення. Коли ви відводите диск назад, фіксуєте його від переміщення, потім нахиляєте пилку вниз і фіксуєте від зсуву. Ну і використовуєте ручку, за допомогою якої можна відносно легко переносити пилку. Під час транспортування ви також оціните ще одну таку дрібну хитрість, а саме простір для намотування кабелю. А коли ви потім хочете його розмотати, то не потрібно робити це вручну, достатньо просто нахилити тут і зняти його вниз. Ну а потім є речі, які мене приємно здивували лише після першого випробування або після певного часу експлуатації. І, мабуть, найбільше мене порадувало відсмоктування. Ця пила вже з виробництва має за диском величезний тунель для відведення тирси, але, на жаль, у цей тунель потрапляє точно менше половини всієї тирси, що є шкода, тому що достатньо зовсім простого доопрацювання, наприклад, тимчасово з картону, ідеально з якоїсь тонкої гумової манжети. І в цей момент ця пила відсмоктує або відводить тирсу, мабуть, найкраще з усіх торцювальних пил, які я коли-небудь бачив. У цьому випадку при такій конфігурації навіть я не боюся використовувати цю пилу в майстерні, тому що переважна більшість тирси потрапляє або в той мішок, або в відсмоктувач, який я використовую. Інакше, хочу вас попередити, тут досить великий діаметр, конкретно 58 мм, і це фактично стандарт, який ви знайдете у промислових майстерневих пилососах, тому звичайна насадка від пилососа вам не підійде. А я це вирішую так, що маю свою класичну шлангу від пилососа і таку запасну або подовжувальну ще від Роклера. Ці дві шланги з'єдную між собою звичайними насадками, і на обох кінцях маю потім ті великі, які підходять до пилососа. Це означає, одну вставляю в пилосос, іншу вставляю сюди в пилу і відсмоктую. І це, звичайно, ще трохи краще, ніж коли у вас є той мішок, тому що потік повітря захоплює і ті інші тирсу, які інакше пішли би повз. Коли я казав, що найбільше мене порадувало це відсмоктування, то це трохи було перебільшення, тому що, звичайно, перше, що вас цікавить у торцювальній пилі, це точність. Тож, і точність мене порадувала, тому що, не налаштовуючи нічого, вона ріже дуже точно. Коли ми говоримо про точність, я повинен згадати також лазер. Я особисто лазер не використовую дуже часто, але цей дійсно добре продуманий. У минулому, коли я мав пили, лазери зазвичай були під диском, і це було не зовсім те, що потрібно. Цей працює на подібному принципі, як сьогодні у деяких брендів білі діоди. І диск потім кидає тінь на заготовку, за якою ви визначаєте лінію різу. Тут щось подібне, тільки замість білого діода тут там червоний.
І ви також проектуєте промінь через диск. Завдяки тому, що диск можна нахиляти в обидва боки, обидві упорні лінійки також повинні бути налаштовані як праворуч, так і ліворуч, що тут і є. Крім того, підвищену частину можна легко зняти за допомогою таких швидкозатискних ексцентриків, а нижні низькі частини лінійки мають отвори, за допомогою яких ви можете прикріпити і свої власні упори. Наприклад, коли вам потрібно різати так, щоб задня сторона була якомога досконалішою, ви можете встановити там свою власну накладку, через яку ви проріжетеся диском, і вона потім забезпечить на чистий різ навіть з тієї задньої сторони. Інакше, звичайно, якість різу можна вплинути, зокрема вибором диска. Той, що використовується тут, є абсолютно стандартним, має 60 зубів, а ріже гарно, але це не зовсім диск для найчистіших різів. Це універсальний диск, який підійде вам у більшості випадків. Якщо ви хочете отримати надзвичайно чисті різи, рекомендую придбати ще один диск, який буде для цього просто більш підходящим. Заявлена максимальна потужність різу, на перший погляд, не виглядає дуже привабливо, але це тому, що це глибина або висота різу на всю ширину радіального руху. Цим диском ви можете прорізати навіть набагато товстіший матеріал до 100 мм, але не на всю ширину цього діапазону. Звичайно, є можливість розширення столу. Тут це такі упори на двох направляючих стрижнях, тому вони досить стабільні. Вони знову можуть бути зафіксовані за допомогою швидкозатискних ексцентриків. А з обох сторін є ще відкидні упори. Нахил диска в одну і в іншу сторону фактично керується за допомогою кількох різних упорів, що спочатку може бути трохи заплутаним, але як тільки ви в цьому розберетеся, це значно прискорить вашу роботу і, звичайно, також підвищить точність. Як ви, можливо, помітили, я вже знімав невеликий огляд на цю пилу, тому що мене зацікавили кути, які тут попередньо визначені і мають фіксацію, да? Зокрема, 31,6 градуса на нахилі і 33,9 градуса на скісі. І я в тому відео казав, якщо хочете, подивіться його, що це насправді значення, які використовуються при різанні різних декоративних планок. І знову ж таки, це значно підвищує точність і швидкість вашої роботи. Що стосується налаштування нахилу, то він становить 50 градусів, як вправо, так і вліво. Там знову є фіксовані положення, але ви можете повністю вимкнути цю фіксацію, налаштувати будь-яке довільне положення і потім ще використати механічне гальмо. Ця пила також вміє робити пази. Глибина різу при пазуванні фактично регулюється за допомогою простого механізму зупинки. Це досить зручно, якщо ви хочете спочатку зробити попередній різ для коралі, для чистоти різу. Тому ви можете налаштувати глибину цього попереднього різу, пройтися ним, потім відкинути зупинку і пройтися повністю через весь матеріал. Цим ви трохи зменшуєте виривання волокон.
У деяких торцювальних пилах у мене були проблеми з системою розблокування. Навіть траплялося, що я її постійно деактивував, тому що правою рукою це розблоковувалося добре, але коли потрібно було це зробити лівою рукою, вже виникала проблема. У Triton це зроблено так, що можна дуже добре керувати обома руками. Я усвідомлюю, що поки що я тільки хвалю, але це просто тому, що ця пила, на мою думку, вдала. І головне, що мені з нею добре працюється. І тому я хотів би виділити хоча б одну дрібницю, яка, на мою думку, не зовсім добре продумана. І це цей затискач, який зроблений з одного шматка. Тож, якщо вам потрібно змінити висоту з тонкої заготовки на якусь товсту, то ви повинні крутити і крутити, і це займає дуже багато часу, тому що тут немає ні механізму для переміщення, ні швидкозатискного механізму, що досить шкода. При цьому це можна було б зробити досить просто. Немає сумнівів, що ця пила дійсно вдала. Мені з нею також добре працюється, тож якщо ви шукаєте подібно велику пилу, подібно оснащену пилу в цій ціновій категорії близько 15 тисяч, то я думаю, що ця модель від Triton не повинна бракувати у вашому короткому списку. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та і займайтеся чимось.